Після провального вторгнення реслерів WCW до WWF був створений беззаперечний титул в результаті об'єднання колишнього чемпіонства світу у важкій вазі WCW та головного чемпіонства WWF. Тодішній чемпіон Брок Леснер перейшов до SmackDown, отримавши контракт від Стефані Макмен, тим самим залишивши RAW без чемпіона під час розділення брендів. Тому логічним рішенням, як здавалось, було створення нового титулу спеціально для червоного бренду. Але замість того, щоб провести, до прикладу, турнір за нього, Ерік Бішоф просто передав старий пояс WCW Triple H, котрий тільки нещодавно повернувся після важкої травми, і назвав його новим чемпіоном світу у важкій вазі WWE. Цим рішенням він поклав початок знаменитому Reign of Terror, під час якого гравець фактично проходив по головам в минулому ключових та головних зірок компанії. Як це було і хто найбільше від цього постраждав? В цьому відео я постараюсь відповісти на ці запитання. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо! Перший, хто стикнувся з рейном терору гравця, був Кріс Джеріко. Протистояння з Ейчем, здавалось, принесе йому багато очок слави, покаже його як справжнього чемпіона, але історія, яка будувалась навколо них, була в користь гравця, навіть коли його типу покинула Стефані. Джеріко стверджував, що хотів стати безжалісним хілом, де він би розкрив, що у нього був роман зі Стефані, перш ніж напасти на Ейча з кувалдою, але гравець від цього плану відмовився. Тому Кріс став лакеєм Стефані, котрий, до прикладу, був змушений прибрати лайно за її собакою. Тільки уявіть, головний чемпіон прибирає лайно за собакою. Але попри це на WrestleMania 18 був назначений матч, до якому нікому не було діла, оскільки в мейні змагалися Хоган та Рок. Далі Джеріко продовжує програвати гравцю, окрім кількох матчів з кількома учасниками та пристойного поєдинку Hell in a Cell на Judgment Day 2002. Але після цього його все рівно відправляють в мідкард, де він пробув аж до повернення в компанію у 2007 році. Наступною жертвою гравця став Халк Хоган. Я вже згадував мейн 18-ї манії, в який Хоган передав палку першості року. Після цього матчу фани, здавалось, знову полюбили Халка. Тому на хвилі нової популярності Халкстера той зустрівся з Ейчем за титул чемпіона WWE на Backlash 2002 і раптово переміг. Момент, звичайно, був культовим. Але Халк не був тією людиною, котра поведе за собою WWE. Come on, ми ж не 80-ті. Тому Хоган, зрештою, втратив титул і швидко зник з компанії Вінса.
Далі поговоримо про трунаря, котрому протистояння з гравцем також нічого хорошого не принесло. Матчі на King of the Ring 2002, на Insurrection 2002 були відстійними. Це, скоріше за все, навіть не їхня провина, бо згадайте їхній матч на WrestleMania 27 чи 28. Тим паче в гравця на той час була кісткова крихта в лікті, і вона починала ставати все більшою і більшою, коли він займався бодибілдингом. А трунар, як на мене, сам вирішив, чи йому порадили змінити свій moveset на більш боксерський, що пішло йому не на користь. Мерця після цього протистояння чекав невеликий спад, який тривав наступні 5 років. Він все ще був більш-менш головним, але якість його матчів була низькою, за винятком кількох поєдинків з такими хлопцями, як Брок Леснар або Курт Енгл. Кому ж reign терору допоміг, то це дружбану гравця Шону Майклзу. Після того, як він повернувся до WWE, він проведе чудове протистояння з ним. Просто зірви головою матчами на SummerSlam чи Armageddon 2002. Окремо варто відзначити перемогу Шона в першій Elimination Chamber, в якій він завоював світовий титул Хантера. І, до речі, кого утримав там Шон? Ось така вона дружба. Але і без цього відчувало, що Шону протистояння допомогло знову стати головною зіркою, хоча це і шкодило Роу. Ейч продовжував ставити своїх друзів вище за довгостроковий успіх червоного бренду. Крім того, були проблеми з тим, що їхні поєдинки тривали занадто довго, іноді за рахунок інших. Виправдано це чи ні, вирішувати не мені. Наступною жертвою гравця став Роб Ван Дам. Він був єдиним реслером альянсу WCW і ECW, котрий досі мав якусь легітимність, зокрема користувався неабиякою популярністю у фанатів. Але сам RVD не завжди був щасливим у WWE і не завжди з усіма ладнав. І одним з тих, кого він дійсно не любив, був Triple H. На Unforgiven між ними відбувся матч, котрий запам'ятався тим, що показав Роба не на рівні гравця, та тим, що в кінці матчу Флеєр тьорнувся на RVD і приєднався до гравця. В подальшому Рік став менеджером і наставником Triple H, намагаючись допомогти йому зберегти той самий пояс, який Флеєр прославив у WCW. Ця ж подія приведе до того, що в майбутньому вони з Ренді Ортоном та Батістою утворять еволюцію. В подальшому Роб та гравець знову зустрінуться, але вже на серії виживання 2002 року, в першому в історії матчі Elimination Chamber. В ньому Ван Дам провів невдалий frog splash Ейчу, приземлившись прямо на горло. Через це його дихальні шляхи перетиснуло судомою. Тому після того, як матч закінчився, Хантера госпіталізували.
І цей матч, здавалось, поховав шанси на хоч якийсь успіх Роба. Тим паче, з моменту приходу в WWE RVD доволі частенько був необережним з іншими реслерами. Але попри це, в грудні 2002 року на Raw Triple H та RVD провели ще один матч зі спеціальним рефері Шоном Майклзом, котрий був явно на стороні Роба. Хоча гравець все одно переміг їх, тим самим закопавши успіх Роба аж до 2006 року, коли той виграв головне чемпіонство WWE у Джона Сіна. А далі ми поговоримо про протистояння гравця та Кейна. Відразу скажу, довго про це говорити не буду, бо хочу про них зробити окреме повноцінне відео. Оскільки це протистояння не те, що закопало Кейна, а просто відверто сміялось та знущалось над червоною машиною. І все через історію про Кетті Вік та некрофілію з найгіршим сегментом в історії усього професійного реслінгу. Крім цього, компанія не тільки знущалась над ним, але й знищила інтерконтинентальний титул, яким і володіла червона машина. Але як він тепер може називати себе червоною машиною, коли в матчі на Raw проти того ж гравця він програв свою маску? Наступний в черзі Скотт Штайнер. На жаль, для Big Poppa Pump повернення на Survivor Series 2002 року стало єдиним позитивним моментом в WWE. Причина, як на мене, просте невиправдання сподівань. В їхньому протистоянні вони поставили ставку не на якість матчів, а на змагання, у кого більше м'язи. Тому їхні матчі на Royal Rumble та No Way Out 2003 виявились одним великим розчаруванням. Коли закінчився останній матч, Штайнер був викритий у тому, що він не гідний головної події, а Triple H проїхався по ще одному хлопцю, не довівши, що він настільки хороший, настільки він стверджував, що він хороший. В подальшому Скотт, звичайно, з'являвся, але вже десь на другому плані, не фігуруючи у жодному з основних сюжетів на 19-ту WrestleMania, котра була вже на носі. Можливо, це було зроблено для того, щоб розпочати протистояння з Букером Ті. Воно тривало всього якихось 2 тижні. Тобто часу для розігріву протистояння між ними майже не було. Тому за тиждень до WrestleMania Triple H сказав дуже провокаційне промо, в якому досить в агресивній манері з присмаком расизму сказав, що Букер Ті не може стати чемпіоном світу, оскільки його задача розважати та веселити людей, зокрема таких, як він. WWE намагалась виправдати це тим, що Triple H переслідував Букера Ті як людину з кримінальним минулим, і що такі люди не повинні прославлятися як чемпіони світу. Але попри це, промо було справді відвертим і виглядало доволі расистським. Фани сподівалися, що Букер принаймні візьме реванш за це промо на WrestleMania 19. Його перемога могла подарувати людям радість та щастя, оскільки Букер в WWE завжди був одним з недооцінених реслерів.
Але цього не сталося. На Манії Triple H переміг Букера Ті, фактично довівши свою правоту і продовживши свій reign терору. Букер же через 3 роки завоює титул чемпіона світу WWE, але це було, скоріш за все, подарунком компанії, оскільки тоді Smack був майже без зірок. Тим паче, це чемпіонство підкреслило статус короля Букера. Наступний в нас Кевін Неш. Здавалось, повинна бути схожа історія як з Шоном, тим паче повернення до компанії Вінса у 2002 році в складі NWO було досить гучним. Але травма квадріцепсу відтермінила пуш до Judgment Day 2003. Матч між двома друзями був, м'яко кажучи, поганим. Як на мене, тут вплинула і травма, і проста хімія. Вони просто не підходили один одному. В подальшому ситуація не змінилась. Жоден з його поєдинків з Нешем на ППВ не був класним. Щодо Неша, то він невдовзі пішов з WWE, що змусило людей замислитись, чому йому взагалі дали такі великі можливості. До речі, помітили, що в цьому списку в основному реслери з колишнього WCW. Тобто виходить, що reign терору був для того, щоб фактично викинути колишніх топів WCW з компанії, коли ті перейшли до WWE. Це стосувалось і Goldberg. Останні часи WCW він просто знищував всіх і все. Здавалось, домінація буде продовжуватись і у WWE. Але не вийшло. Заважав Triple H. Матч Elimination Chamber на SummerSlam 2003 був просто ідеальним для Goldberg. Тоді він просто знищив Ренді Ортона, Шона Майклза та Кріса Джеріка. Чому за доволі короткий час. Але коли діло дійшло до гравця, то якось не задалось. Вірна подружка Хантера Кувалда нокаутувала того, і він зберіг свій титул. І хоч в матч реванші через місяць на Unforgiven 2003 Goldberg переможе гравця та стане чемпіоном, виглядало це якось не дуже переконливо. Його аура мегазірки випарувалась. Повернути її міг би матч на Survivor Series 2003, але поразка, не продовження контракту та покидання компанії. Наступний, хто попав під гребінку гравця, був Кріс Бенуа. Людина, про котру WWE не згадує, мала досить чудову історію. Піком же її став main 20-ї WrestleMania і його велика перемога зі сльозами Кріса, Едді Герреро та фанатів. Через місяць Бенуа знову перемагає гравця, і, що цікаво, чисто. Хантер, здавалось, робив все, щоб Кріс виглядав як суперзірка і чемпіон. Але марно. В порівнянні з тим же Хантером, Бенуа був невеликим, мав гірший mic skill, гірше продавався і не знав, як взаємодіяти з натовпом. Так, він був супертехніком, але не більше. Тому, як на мене, цей титул він отримав в якості подяки за роботу. Але повторюсь, навіть гравець з його статусом не зміг зробити з Бенуа суперзірки, тому Кріс на SummerSlam програє титул Ренді Ортону і повертається назад в midcard, де він досить непогано себе почував.
Наступною жертвою став Юджин. Він не був якоюсь серйозною небезпекою для гравця. Образ Юджина був схожим на людину дощу, але, як здавалось, з розумовою недостатністю. І над ним, зрозуміло, часто глузували. Коли Скеля запитав Юджина, хто його улюблений реслер, очікуючи, що Юджин відповість Скеля, він голосно вигукнув «Тріплі Ейч!». До речі, тоді Юджин отримав владу над брендом Raw на короткий час, і Ейч використав це на свою користь, маніпулюючи затятим фанатом. Але недовго це продовжувалось. В подальшому їхня ворожнеча фактично поклала край кар'єрі Юджина як цікавого персонажа. Між ними навіть був матч SummerSlam 2004, в якому Ейч просто розмазав супротивника. Далі поговоримо про Ренді Ортона. Нагадаю, Ортон на SummerSlam переміг Бенуа і став наймолодшим чемпіоном світу в історії WWE. Тим самим компанія хотіла створити нову зірку. До цього ж треба додати еволюцію, яка мала на меті піднести до топів того ж Ортона чи Батісту, навчаючись у двох найвідоміших імен – Ріка Флеєра та гравця. Всі чотири таланти виграли від того, що Triple H завжди брав участь у топових матчах. Але не потерпівши того, що якась малолітка стала головним чемпіоном, Хантер накидається на Ортона, жорстоко б'є його та на Unforgiven перемагає, поклавши край правлінню Ортона, хоча пройшов лише місяць з матчу проти Бенуа на SummerSlam. Навіщо це зробили? Схоже за все, щоб Ренді сам і без допомоги еволюції, яка зрадила його, йшов до вершини. Схожу історію мав і Бенуа, але Ортону пощастило більше. Компанія на аутсайдерах довго не проживе, а на мерзенних хілах хоч весь час. Тому Ортон, хоч в цій ворожнечі втратив титул, став виглядати краще. Тепер його можна було називати окремим та незалежним реслером, якому вже не допомагала еволюція, в якій був Батіста. Остання жертва рейну терору. Після перемоги на Royal Rumble 2005 року Батіста накинувся на Ейча так само, як Ейч на Ортона. Але на відміну від Ортона, Батіста зміг перемогти Тріпл Ейча тричі. В головному поєдинку WrestleMania 21, на Backlash та на Vengeance. І цей третій поєдинок був всередині Hell in a Cell, поєдинку, який вважається, був спеціалізацією гравця. Перемігши Triple H в клітці, Батіста закріпив за собою статус не просто випадкового хлопця, який носив пояс. Дейв став справжньою зіркою, згодом перебравшись на SmackDown, і протягом наступних 5 років він продовжував залишатись ним. Triple H рішуче програвав у кожному з цих матчів і насправді провів досить сильні поєдинки з Батістою. Вони були набагато кращими, ніж очікувала більшість людей, що показує, наскільки він був відданий ідеї провести хороший поєдинок, а також зробити так, щоб Батіста виглядав якомога краще.
І на цій ноті reign терору гравця закінчився. 14 реслерів, і це як мінімум, були залучені до цього reign у. Декому, як Батісті, це допомогло піднятись наверх, декому, як Goldberg, нашкодило, і він звільнився. Про Кейна я взагалі мовчу. Але загалом я можу сказати, що reign терору негативно вплинув на розвиток чемпіонського титулу, на рейтинги того ж самого Raw. Компанія, напевно, не знала, що робити з цим титулом, тому дала Triple H повний карт-бланш на розвиток та просування. Як ми бачимо, розвиток був не навколо титулу, а навколо Ейча та його друзів. А на цьому відео закінчилось. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.